Друзі, підписники і гості каналу. У нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, ми топ п'ять. Давайте подивимося оборона. Угу. Оборона тримається А. Ну, це чудово. Так, давайте спробуємо атакувати. Подивимося, що у нас буде сьогодні. Вчора, на жаль, була одна поразка, але добре, що хоч не в нуль. Так, поїхали. Ух. Оце оборонка, шава. Мені. Ну, нам тут, скоріш за все, більше червоних потрібно. Ухиляння. Ухиляння неприємні. Купідон, Брімстоун. І зелені пробивати цього дев'ятиглавого. Так, ну що ж, давайте подивимось. Поміркуємо червоних. Ну, небагато у мене. Можна спробувати гранатку взяти, від Купідона закриватись. І чера взяти, щоб встигнути закритись від дев'ятиглавого або від Брімстоуна. Ну, давайте спробуємо таким чином тоді. Гранатка і ЧР. Так, залишимо дедбута. ЧРу дамо такі війська. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали, подивимось. Смартанку теж залишаю. Зрізати їм атаку, то добре. Майже кристал, да? Так, четвірочка червоних або дві трійки. Ну, давайте ось так, можливо, там ще червоний заїде. Угу. Так, шаву ми пробили, це чудово. Зразу зрізаємо їм. Так, кого пробивати? Може мені, мені забрати? Спробувати.
Угу, чудово. Так, давайте тут червоні прокинемо. Тихо. Так, вмикаємо ЧР тоді. Б'ємо сюди. Ага, добили навіть. Тоді робимо ось так і ось так. Ну, тут полянка під'їхала. Так, так. Доб'ємо. Дедбут один впорався добре. Чудово. Так, поїхали далі. Угу. Людвиг Галапага, ця Діспел. Ну, мені ця команда сподобалась. Можна спробувати ще раз. Давайте, поїхали. Гестальт, звісно, що неприємний своїми кубами. Але вже нехай буде. Так. Шість червоних. Ну, давайте ось так, можливо, під'їде ще. Ні, фіол не під'їхав. Давайте ось так тоді, можливо, тут фіол буде. Ось так. Так, Галапага там вже готується. І вже на поготові Людвиг. Ну, давайте зробимо ось так. Дедбута поки притримаємо. Угу. Так. Забираємо таунт. Давайте зробимо ось так і ось так. Закриємось від кубів. Так, тепер робимо ось так, ось так. Напевно, сюди. Угу, трішечки не вистачило. Ось так тоді прокинемо тут червоні, добили добре. Так. Угу, він від'їхав. Давайте лікуємось. Тут прокинемо ось так.
Ну, давайте, нехай вже Сішат сходить. Так, підріжемо трішечки атаку. Тут прокинемо ось так. Поїхали далі, зарядимо дедбута. Угу, ось так. Напевно, доб'ємо Сішат. Тут перезарядимось і доб'ємо вже Сартану. Чудово. Так, ну все, тут теж вийшло все добре. Так, поїхали далі. А ось далі вже набагато складніше. <clears throat> Пофіт. Пофіт неприємний. Ці лікарі. Ну тут головне вибити цього пофіта. І, ну, і луну, звісно. Так, ну тоді нам потрібні зелені. Нам потрібні зелені. Давайте візьмемо на даху. Спарклайт нам цікавий, бо він бафи на себе перекидає. Дедбут теж може забрати. Може взяти гранатку від того пофіта, ставити щити, хоча він начебто діспелить. Ну, давайте подивимось. Ні, він не, дис- не діспелить. Але. Ну, давайте візьмемо Арчика. Там ще цей Хаторн неприємний. Ну, поїхали, спробуємо. Нам потрібно багато зелених спочатку. Ну, ось так, в принципі, непогано.
Так, четвірочка буде. Ми його зараз доб'ємо. І ось так. Дуже чудово. Так, там полетить. Давайте, напевно, сюди. Тепер арчиком заблокуємо, кого зможемо. І ось так прокинемо червоні. Добити цього хоторна, добре. Тепер робимо ось так. Можемо спробувати мені добити, скільки в неї. А, ми її доб'ємо камінчиками. Давайте сюди. І ось так через комбо проб'ємо. Так, добре. Угу, залишилась одна луна і все. Закінчили. Ну, тут теж швидко вийшло. Зелених дали, тому все вийшло дуже чудово. А ось луна по центру з гестальтом неприємні. Вона буде постійно лікуватись. Ну, тут треба поміркувати. Там ще Ксіамара. Дявчань, міньйони. Так. Кого можна взяти проти луни? Зарядників, на жаль, в мене немає. У мене тільки Нікс є і Аграфена. Ну вони тут. А, ну ще гранатка. Можна спробувати Локі. Але ж він середній. Ну, давайте, напевно, гранатку все ж таки візьмемо. Нам стяги захисні потрібні. Угу. Давайте, може, так і сходимо. Якщо встигнемо на даху зарядити, то зможемо заблокувати. Поїхали.
Угу. Так, давайте обережно прокинемо тут фіол. Так, є четвірочка зелених. Прокинемо тут фіол. Тут трієчка є, добре. Забираємо в луну її захист. Прокинемо тут ось так. Ось тут прийдеться Ксіамару кидати. Це неприємно, але виходу немає. Спробуємо пробити. Не вистачило, на жаль. О. Так, ну але ми її заблокували. Так, так. Давайте зробимо ось так. І ось так тоді. Ксіамара вже буде ходити. Але ми зможемо, напевно, Гістальда забрати. Якщо нам це вдасться. Так, добре. Тепер залишився небезпечний Джелах. Давайте ось тут обережно. Так, червоні і фіоли. Добре. Угу, так, гранатка на ікс три. Ну що ж, кого пробивати? Мож... Ксіамару можемо камінчиками спробувати добити. Давайте ось так. Він зараз проб'є. Давайте ось так прокинемо комбо, там трішки підтягнеться і буде трієчка фіолів. Вона нам не завадить. Так. Угу. Ми зарядимо дедбута. І смартанка зарядилась. Ну, чудово. Так, трішки бафнемось. Так, так. Ну, скоріш всього, добили. Добре, добре. Ну, тут же складніше було, але все вийшло теж чудово. Так, Людвиг. Людвиг, цей Даркфізер неприємний. Можливо, так і піти. Захисні стяги нам потрібні, в принципі, від цього, від урагана.
Ну, давайте, поїхали. На даху можемо заблокувати і Дарка, і того ж Людвига. Так, давайте ось так. Тепер ось так. Зразу зарядимось. Ну, Людвига не хотілося б заряджати, але ми можемо спробувати його добити. Добре. Тепер ось так. Б'ємо сюди. Угу. Так, тут в пустоту прокидуємо червоні. Питання добити Дарка, напевно. Хоча, ну, він там заблокований. Чи добити вже цих? Так, давайте так і ось так, напевно. А тут прокинемо ось так. Добре. Ну, все, один Дарк нічого нам не зробить. Міньйонів напризивав. А у нас якраз стяги проти сліпоти. Ну, давайте ось так. А, все, добили його. Дуже добре. Тут взагалі вийшло дуже швидко. Так, ну що ж, сьогодні п'ять перемог у нас. Це дуже чудово. Дивимось. Оборона тримається А. Рейтинги. триста тридцять п'яте місце. Чудовий результат. Ось такий був другий день. Дуже все вийшло вдало. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.